В одній із попередніх програм ми розглядали правила використання реєстраторів розрахункових операцій, а також надання можливості споживачам розраховуватись засобами електронного розрахунку за продані їм товари чи надані послуги. У зв'язку із внесенням змін до чинного законодавства ми знову звертаємось за роз'ясненнями до Головного управління Державної фіскальної служби Івано-Франківській області. Сьогодні ми поговоримо про порядок проведення розрахунків суб'єктами господарювання у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також про зміни в законодавстві щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій. І гостем нашої програми сьогодні є заступник начальника відділу контролю за проведенням розрахункових операцій та проведення фактичних перевірок Ігор Кравець. Вітаю вас. Пане Ігор, скажіть, будь ласка, яким чином проводиться розрахунок у готівковій формі при здійсненні купівлі, продажу певних товарів?
Всі суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахунки в готівковій та безготівковій формі в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, зобов'язані застосовувати реєстратори розрахункових операцій. Тобто всі розрахункові операції суб'єкти господарювання повинні проводити через реєстратори розрахункових операцій з обов'язковою видачею розрахункового документа встановленого зразка. При видачі здачі суб'єкт господарювання видає розрахунковий документ, і споживач отримує послугу, товар, здачу і розрахунковий документ, який підтверджує факт отримання товару чи послуги. Цей порядок регламентовано законом України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг.
А скажіть, будь ласка, чи бувають випадки, коли реєстратори розрахункових операцій або спеціальні книги не застосовуються?
Справа в тому, що зазначений мною закон, його стаття 9, визначає випадки, в яких реєстратори розрахункових операцій та розрахункові книжки дозволяються суб'єктам господарювання не застосовувати. Тобто пункт 1 статті цієї говорить, що суб'єкти господарювання при здійсненні продукцією власного виробництва можуть проводити розрахунки у касах підприємств з видачею квитанцій до прибуткових касових ордерів, заповнених відповідно, завірених печаткою і з видачею такої квитанції споживачеві. Такі суб'єкти господарювання ведуть касові книги, і тільки в касах підприємствах проводяться розрахунки, то дозволяється реєстратори розрахункових операцій не застосовувати. Якщо здійснюється продаж продукції власного виробництва за межами підприємства, то в таких випадках застосування реєстраторів розрахункових операцій і видача розрахункових документів є обов'язково. Наступним пунктом дозволяється суб'єктам господарювання при здійсненні банківських операцій не застосовувати реєстратори розрахункових операцій за виключенням пунктів обміну іноземної валюти. Також, якщо суб'єкти господарювання здійснюють виїзну виносну торгівлю на ярмарках або в інших дозволених органами місцевого самоврядування місцях. Суб'єкти господарювання дозволяється не застосовувати реєстрації розрахункових операцій, якщо у пунктах продажу не проводяться розрахунки, а тільки проводиться отримання товару. Тобто мається на увазі підприємства оптової торгівлі. І в інших випадках, які визначаються статтею 9 зазначеної мною закону.
Я б хотіла уточнити, які саме документи вважаються розрахунковими при придбанні товару?
Розрахунковий документ – це документ встановленої форми та змісту. Це касовий чек, товарний чек, розрахункова квитанція, проїзний документ та інші. Такий товарний чек, він підтверджує факт здійснення продажу товару або надання послуги, а також видається розрахунковий документ, коли суб'єкт господарювання відмовляється від отриманого товару або від наданої йому послуги. Також обов'язковим є видача розрахункового документу під час обміну іноземної валюти на касовому апараті, який зареєстрований, опломбований у встановленому порядку, передбачений діючим законодавством.
А скажіть, будь ласка, чи обов'язково видавати такий розрахунковий документ, саме коли проводяться суто готівкові або безготівкові операції?
Діючим законодавством передбачено обов'язкова видача розрахункового документу. Якщо споживач отримує товар, придбаває його чи отримує якусь послугу, він повинен отримати документ, який передбачає факт придбання такого товару або отримання такої послуги. Тому, якщо суб'єкти господарювання уникають такої можливості, то органами податкової служби при виявленні таких фактів вживаються заходи, тобто застосовуються фінансові санкції, а також особи, які не видають таких розрахункових документів, притягуються до адміністративної відповідальності, передбаченої Адміністративним кодексом України.
На сьогодні чимало товарів реалізовується через мережу інтернет. До якого виду розрахунків відноситься такий тип <laughs> стосунків і чи надсилається споживачу теж якісь документи, які підтверджують те, що він придбав товар?
Справа в тому, що це питання є досить новим. Нещодавно Верховна Рада внесла ряд змін і доповнень до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій, якими передбачила, що, враховуючи те, що ви сказали, що набула масовості така форма торгівлі, як через інтернет-магазини, тому хотілося б споживачам роз'яснити такі моменти, що законом передбачено, що якщо особа придбаває товар в будь-якому вигляді за готівкові рахунки, то вона повинна отримати розрахунковий документ. Однак винятком є безготівкова форма розрахунків. Що це мається на увазі? Якщо споживач замовляє товар через інтернет і оплачує Готівкові кошти на рахунок суб'єкта господарювання, то в такому випадку є розрахунки безготівковими. Тобто безготівковий розрахунок не потребує видачі розрахункового документа. Якщо споживач перераховує готівку через поштове відділення, наприклад, або іншими засобами переказу готівки, то в такому випадку суб'єкт господарювання, який здійснює продаж цього товару, повинен разом з товаром надіслати споживачу розрахунковий документ встановленого зразка.
А скажіть, будь ласка, чи застосовуються якісь санкції за реалізацію необлікованих товарів і як це контролюється?
При проведенні фактичних перевірок відповідно до вимог 80 статті Податкового кодексу України суб'єктів господарювання в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг органи фіскальної служби мають право провести інвентаризацію. В ході проведення такої інвентаризації ми встановлюємо наявність товару певної групи або всього товару, який є в продажі. У випадку, якщо ми встановлюємо надлишки товару, ми вважаємо, що це є товар необлікований. І тоді просимо суб'єкта господарювання пояснити нам такі причини. Звичайно, що якщо ми встановлюємо, що товар є необлікований, відсутні документи відповідні, які підтверджують походження цього товару, то ми розглядаємо такі матеріали перевірки і виносяться фінансові санкції, передбачені статтею 20 Закону України про застосування РРО, тобто в подвійному розмірі виявленої вартості необлікованого товару, але не менше 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Пане Ігор, а скажіть, будь ласка, чи має право покупець вимагати відповідний документ, що засвідчує продаж товару у підприємця, який є платником єдиного податку?
Так, звичайно. Споживач, якщо він отримує товар або отримує послугу, він може вимагати і повинен вимагати документ, який би засвідчив факт надання такої послуги чи продажу такого товару. З огляду того, що я вже говорив, і враховуючи ваше питання, я хотів би повернутися ще до статті 10 цього закону. Справа в тому, що стаття 10 Закону України про застосування РРО у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг визначає перелік окремих форм та умов здійснення діяльності суб'єктами господарювання, яким дозволяється не застосовувати реєстратори розрахункових операцій, а використовувати книги обліку розрахункових операцій та розрахункові книжки. Там зазначено великий перелік таких суб'єктів господарювання. Це мається на увазі, що, наприклад, суб'єкти господарювання, які здійснюють виїзну виносну торгівлю загальної форми обліку і звітності, а також основна маса суб'єктів господарювання здійснює діяльність у гірських населених пунктах, тобто ті, які відповідно до закону України про статус гірських населених пунктах проводять розрахунки за готівкові кошти і здійснюють діяльність в сфері торгівлі, громадського харчування, то вони повинні використовувати розрахункові квитанції, книги обліку розрахункових операцій. Мається на увазі, що не набирають на касовому апараті розрахунковий документ, а повинні взяти розрахункову книжку, такий розрахунковий документ виписати вручну з обов'язковим зазначенням назви товару, його кількості, а також ціни цього товару, і видати споживачеві відривну частину розрахункової квитанції. Тому, повертаючись до вашого запитання, яке ви задавали щойно, то суб'єкти господарювання видають розрахункові документи. І споживачі, вони вправі його вимагати в будь-якого суб'єкта господарювання, на якій би формі обліку і звітності він не був. Людина хоче отримати, хоче передбачити якийсь, наприклад, товару майбутнє. Можливо, товар був несправний, чи товар непотрібної якості, чи щоб можна було захистити свої права перед суб'єктом господарювання в таких ось непередбачених випадках.
Пане Ігоре, в законодавство час від часу вносяться певні зміни, і тема використання РРО, вона досить цікава, мабуть, цікавить зараз кожного підприємця. Я б хотіла ще уточнити, з якого періоду фізичні особи-підприємці, які є саме другої, третьої групи, повинні вже використовувати реєстратори розрахункових операцій, ну або касовий апарат.
Так, справді, Верховною Радою України цього року вносилися ряд змін і доповнень до діючих законодавчих актів, до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій, до Податкового кодексу України, що стосується використання і запровадження реєстраторів розрахункових операцій окремими групами суб'єктів господарювання. Але на сьогоднішній день діє норма статті Податкового кодексу, яка визначає, тобто стаття 296.10, яка визначає, що реєстратори розрахункових операцій не застосовуються суб'єктами господарювання першої групи взагалі, а також суб'єктами господарювання другої і третьої групи, незалежно від виду їхньої діяльності, але обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищив 1 мільйон гривень. У випадку такого перевищення суб'єкти господарювання зобов'язані придбати реєстратор розрахункових операцій, зареєструвати його належним чином у органах податкової служби за місцем реєстрації платника податків. І з першого числа місяця кварталу наступного за звітним зобов'язані вже його використовувати. І ця дія повинна ним бути запроваджена вже до кінця дії свідоцтва про сплату платника єдиного податку. Хотілося б наголосити, зокрема, що всі суб'єкти господарювання, які протягом першого півріччя або і частково в третьому кварталі перевищили 1 мільйон гривень, то вони повинні з 1 жовтня вже при здійсненні розрахунків в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг застосовувати реєстратори розрахункових операцій.
Пане Ігор, скажіть, будь ласка, якщо у фізичних осіб-підприємців або у споживачів виникають певні запитання, хочуть отримати роз'яснення норм закону, куди їм потрібно звертатися?
Усім суб'єктам господарювання, а також споживачам, якщо вони хочуть отримати консультацію з того чи іншого питання, з того чи іншого податку, вони повинні звернутися в Центр обслуговування платників податку. При кожній податковій інспекції в нашій області створено такий центр. Там завжди радо зустрінуть і відповідь дадуть на будь-яке ваше запитання чи запитання споживача, суб'єкта господарювання також.
Однак можна отримати таку інформацію і зателефонувавши на телефони гарячої лінії, де також отримують відповідну кваліфіковану відповідь. Можна також отримати і інформацію, зайти на сайт, офіційний сайт Головного управління Державної фіскальної служби в області. Там дуже багато цікавої розміщеної інформації, що стосується сплати податків, інших податкових платежів, а також що стосується порядку застосування реєстраторів розрахункових операцій.
Усі суб'єкти господарювання повинні видавати документ, що засвідчує акт купівлі-продажу, а всі покупці мають право його вимагати задля захисту своїх інтересів. Ці та інші питання ми ще будемо детально з вами обговорювати, але уже у наступній програмі. Побачимось!